Зазвичай січень асоціюється у нас з тріскучими морозами, завірюхами, заметілями. Але, на жаль, за останні десять-двадцять років українські зими змінили свій характер. І спостерігаються перепади температур досить різкі, від мінус п'ятнадцяти до плюс трьох, плюс п'яти за якусь одну-дві доби. Звичайно, не всі люди без, не сприймають ці перепади. Дуже багато загострюється хронічних хвороб. Люди відчувають перепади і атмосферного тиску, і коливання температур. Про те, як уникнути цього, як позбутися цих симптомів, як упередити їх, ми сьогодні будемо говорити в нашій передачі.
Тож, що робити метеочутливим людям, аби жити здорово? А щоб налаштуватися на розмову, пропоную подивитися невеликий сюжет опитування перехожих на вулиці на цю тему.
Скажіть, будь ласка, як ваш організм адаптується до таких сильних от перепадів температури? То було мінус одинадцять, зараз плюс три.
Нормально, я займаюся фітнесом, <laughs> підтримую себе, так що я абсолютно нормально переживаю такі катаклізми.
Бывает, давление поднимается, бывает, голова болит, если перепад э, такой погоды. А так,
А як ви з цим справляєтеся?
ну, пью таблетки или просто другими рецептами занимаюсь.
Плохо э, адаптируется. Почему? Потому что резкие перепады, она не только, наверное, на меня давит это все это природа, но и на других.
А ви якось.
Повышается, как говорится, давление, головные боли. Но нужно смириться с этим. Надо быть оптимистом. <laughs> Надо так, чтобы вот эти э, болезни на задний план. Надо думать о чем-то хорошем. Тогда, может, они быстрее уйдут. Если заболел голова, ну ладно, поболи сегодня, а завтра уже не надо болеть. Надо быть всегда веселым. Когда человек веселится, вот, и о хорошем вспоминает, то меньше голова болеть. Больше на воздухе нужно быть. Почему? Потому что если в квартире даже голова болит, то это плохо. А нужно на воздух пройти там и все это. Даже с такими приятными встретить э, женщинами или девушками, посмеяться, все, она голова проходит.
А ви загартовуєтеся якось?
Да, утром бігаю.
І це от вам допомагає?
Ну, не знаю, що допомагає. Ну, я не чувствую зміни к- температури.
Остальные медики говорят, меньше едим, Экологически здоровую пищу, пьем хорошую воду, занимаемся зарядкой, и на этом мы заканчиваем.
Добре.
Мне нормально, я не чувствую это.
Не загартовуєтесь ніяк?
Я загартовуюсь.
А що ви саме робите?
Ми ввечері ходимо, гуляємо. Часа два на свіжому повітрі. А, Зарядку роблю. Обливаюсь холодною водою утром, під душ холодний. І
А я живу стабільно, без перепадів. Адаптую я, як завжди. Перше, друге, сто п'ятдесят і як дядько потім.
Якось закаляєтесь?
В обязательном порядке. Утром встаю, водички холодної два відра на голову і вообще дуже хорошо потом.
На погоду реагують більше третини дорослого населення. Серед осіб п'ятдесяти-шістдесятирічного віку їх вже майже сорок відсотків. Навіть серед тих молодих людей, кому ще немає двадцяти п'яти, майже десять відсотків вже є метеозалежними. І страждають люди не тільки на погіршення фізичного стану. При різких змінах погоди метеозалежні люди відчувають зниження уваги, зниження процесів мислення, так.
Погіршення пам'яті, зрештою, так.
І особливо страждають від цього люди, які хворіють на серцево-судинні захворювання. Як уберегтися, які симптоми, як, чи можливо упередити появу цих симптомів? Будь ласка, ваш, ваш досвід, ваша практика.
Ну, ви дуже гарні сюжети показали, як люди відносяться до зміни погоди. Але разом з тим треба сказати, що людина, я вже повторюся, що вихідець із природи, да? Тому він не може обособлено жити від тих змін, які проходять, процеси, які проходять в природі. І от ви правильно затримали тему, що є метеозалежність, так? Тобто метеочутливість. Ну, слід в першу чергу відмітити, що є метеолабільність, да? Тобто ви вже відмітили, що в природі відбуваються різні процеси, тобто це зміна погоди. Тут є, навіть вчені вже дослідили, що є чотири типи погоди, які по-різному впливають на стан людини. І найбільш такий виділяють агресивний тип – це фронтальний тип погоди, який дійсно характеризується тими факторами, які вже ви затронули. Тобто це вологість велика, це сильний вітер, це низький атмосферний тиск, це падає дощ якраз в цей. Ну і це все, звичайно, впливає досить серйозно на стан здоров'я. І особливо ви правильно відмітили, що реагують певні системи. Ну, це в першу чергу треба сказати, що серцево-судинна система, це опорно-руховий апарат, так? Ну і легенева система. Однозначно це все Призводить до того, що, ну і, звичайно, з віком це також характеризує, що з віком людина досить становить чутлива до метео, метеорологічних факторів. Тому однозначно хворі все-таки з віком їх більшість і прибуває, так? І на серцево-судинні захворювання, і на легеневі захворювання. І от якраз ці люди дуже чутливі до тих змін, про які ми вже говорили. І е, все це призводить до того, ну, звичайно, організм має певні е, сенсори, певні рецептори, які заложені є кругом, і в легенях, і на шкірі особливо вона чутлива. І це все е, передається на нервову систему, і воно, звичайно, вегетативна система управляє тими всіма процесами, які відбуваються в організмі. І в тому числі і тим погіршенням, про яке ви говорили. І та дратівливість наступає, так, і це спад в такому робочому варіанті. То, тобто це все є. Ну, а у людей, які мають проблеми з серцево-судинною патологією, звичайно, загострюється перебіг цих захворювань. І в першу чергу ви вже відмітили там, і в сюжеті показували люди, як уберігаються від цього, да, що реагують на погіршення погодних умов, це і збільшенням кризів, збільшенням стенокардій, навіть інфарктів, інсультів. Тобто все це відбувається також від змін в, в природі, в цих в погодних факторів. І я б сказав би, що там в сюжеті ви показали, люди правильно розуміють, як потрібно ставитись, як оці виклики природи потрібно, ну, витримати їх, так, на собі. Ну і це, мабуть, один із самих головних варіантів, ми вже говорили, це спосіб життя, який людина проживає. Він уже цим способом життя формує себе, своє ставлення свого організму до тих викликів природи, які є сьогодні. І в першу чергу, звичайно, це характер харчування, це і, ну, саме особливо, це рухливий спосіб життя і оті моменти підсилення імунітету з допомогою водних процедур. Да, мені сподобалось.
Власне, ви вже це затрогуєте моменти профілактики, так? Що треба робити, якщо людина реагує на погоду, так?
Ну, да, звичайно, да. Так, так, звичайно.
Угу.
І я б сказав, що і правильно це е, таке ставлення. Тобто ми сьогодні самі можемо себе сформувати і е, дати можливість організму не реагувати таким чином, як е, більшість людей з тим підняттям тиску, з тими стенокардіями і так далі.
Тобто, якщо людина дитя природи, то для того, щоб вона на неї не так реагувала, їй потрібно більше фактично бувати в природі.
Вона мусить жити в цій природі.
Так. Так. Ваш колега Володимир Іванович, от що ви особисто робите для того, аби з віком не належати до категорії таких метеочутливих людей?
Я не можу себе віднести до взірця, звичайно, але от зовсім недавно ми, як лікарі, більшість все-таки лікуємо пацієнтів, а до себе не дуже уважно відносимось.
В живу природу, так?
Потрохи стараюсь та, також. Рухливість. От два тижні назад просто з дачі до Красногірського монастиря по пересічній місцевості вдвох ми пройшли чотирнадцять кілометрів. Зайшли в храм, віддали дань своїм предкам за здоров'я і тих, що живуть, поставили свічки. Вхожу зараз в цей сезон в плавальний басейн двічі на тиждень зранку, на пів сьомої години. Ну, поки що все, але це, цього недостатньо.
Ой, спасибі вам велике.
Ну і стараюсь трошки переглянути раціон харчування, тому що робота у всіх обласних спеціалістів досить напружена, вільного часу дуже мало, тому треба щось переглядати в своєму режимі життя.
Напружена, звичайно. Харчування. Володимир Івановичу, я зустріла, до речі, таку пораду, що кажуть, що перед магнітною бурею практично всім радять прийняти таблетку аспірину, це розріджує кров. Це правильно чи це просто так хтось вигадав?
Ну, геомагнітні бурі, звичайно, це досить серйозний вплив також на організм, але особливо і придавати значення теж не потрібно. Тому інколи люди починають да, вишукувати, да, і вже вони, тобто установка, яку даємо, да, вона вже може реалізуватися.
Вишукувати щось, так?
І е, тому потрібно все-таки розуміти, що це не може бути так гіперболізовано. І все-таки, ну, за аспірин. Звичайно, аспірин є тим засобом, який сьогодні в людей, особливо серцево-судинними захворюваннями, мусить бути присутній, да, для того, щоб все-таки е, поборотися із тими тромбами, які можуть утворюватися е, у цих людей. То однозначно, можливо, аспірин тут і дасть якийсь е, варіант поборотися із цим погіршенням.
Спасибі.
І все ж таки сподіваємося, що зима в Україні буде, і вона буде досить така, як потрібна.
Така, як потрібно, до яких ми звикли, так.
Да. І тому мусимо сказати про те, що холод – це не тільки якась небезпека, а й певною мірою наш друг. Але все ж таки він несе і небезпеку. Якщо раптом вдарять люті морози, Володимир Іванович, як запобігти переохолодженню, як взагалі вести себе, щоб переохолодження не сталося?
Треба пам'ятати, що відмороження, перехолодження може статись навіть при плюсових значеннях температури довкілля. А тим більш, коли буде мінусова температура. Перше, без потреби, особливо одному, Кудись далеко від міста чи від населеного пункту самому без потреби не ходити. Тому що різні випадки, починаючи з того, людина підсковзнулась, вдарилась, втратила свідомість або підвернула ногу, і вона вже неконтрольовано буде тривалий час перебувати під дією температурного фактору. Друге, коли йдуть на вулицю при таких низьких температурах, треба одягатись по погоді. Тобто взуття повинно бути тепле і не тісне. Одежа також повинна відповідати, щоб людина себе на дворі почувала комфортно. Ну і з врахуванням досягнень науки та техніки, з собою заряджений мобільний телефон на всякий випадок, який завжди в цій ситуації в небажаній стане вашим другом і службою дев'ять один один.
Помічником виручить вас, так.
Дітей треба контролювати. Для того, щоб людина правильно надавала собі допомогу, я все-таки завжди стараюсь пояснити, щоб людина це робила свідомо. В основі любого відмороження ушкодження ткан-, тканин відбувається не в значній мірі не первинно, тобто не під дією температури, а коли неправильно проводиться підвищення температури. Тільки при
А тобто, коли людина намагається зразу різко зігрітися, да?
Так, я зараз детальніше так.
Грубо кажучи так, по-простому так.
Тому що тільки при дуже великих рівнях низької температури, коли утворюються кристали внутріклітинно, які руйнують мембрани клітин, тоді первинна руйнація йде тканин з некрозом, тобто відмиранням. Але це такі температури мало зустрічаються в нашому регіоні, так, щоб людина так тривалий час була на морозі. В основі відмороження це перше, зниження температури, але паралельно з зниженням температури сповільнюється і зовсім припиняється кровообіг. Але всі клітини, так як наші продукти в холодильнику, не псуються, тому що клітина пристосована до праці при температурі біля тридцяти семи градусів. Всі ферментні системи працюють при цій температурі. Як тільки йде зниження температури, активність всіх процесів обміну речовин знижується. І клітина при температурі навіть п'ять-шість градусів практично впадає в анабіоз. При цьому споживання кисню, продуктів, харчування мінімальне. Так як процеси сповільнені, то і продукти метаболізму, тобто все те, що виробляється клітиною, яке виводиться в, в працюючому організмі, виводиться нирками, переробляється печінкою, виробляється мінімум. Тому клітина дуже тривалий час може знаходитись в такому стані. Якщо зігрівати тканини охолоджені зовні, то при досягненні температури тридцять сім градусів в клітинах починають працювати ферментні системи. Е, Вона виходить з стану анабіозу і по- починає споживати кисень, продукти харчування, а доставки цих е, поживних речовин та кисню е, відсутня, тому що кровобіг зупинений.
Поживних речовин.
Також не відводяться продукти життєдіяльності клітин. Якщо зігріли, то за дуже короткий час е, клітина е, вмирає. І потім е, виникає некроз е, з усіма витікаючими наслідками, які закінчуються ампутацією. Тому єдине пра- правильне рішення при наданні першої допомоги – це заізолювати від зовнішнього зігрівання обморожені кінцівки, це руки і ноги. Накласти багатошарові пов'язки, краще прошаровуючи їх і поліетиленом, тобто кульки одіти, чи це ганчірки будуть, чи це вата, потім поліетилен, знову ганчірки і знову поліетилен. Тобто ми зробимо е, щось подібне до термосу. Тоді е, вони не будуть зігріватись ззовні, а все зігрівання буде, м, хворому треба давати тепле питво, зігрівати його зовні. І за рахунок е, відновлення кровообігу, кров температуру має е, вищу, вона розігріває ці тканини зсередини, але тоді паралельно з зігріванням клітин і поновлюється кровообіг. І е, тоді е, все відбувається просто в зворотньому порядку, і клітини не страждають. У нашій практиці дуже багато випадків, коли поступали пацієнти, в яких е, сніг між пальцями на руках не танув, коли підошви черевиків е, нелегко від, е, знімались, тому що було видно, що вони примерзші, прямо був іній, трохи вологи було, вони, але при правильній наданій допомозі абсолютно через добу ніяких наслідків нібито нічого не було.
Відірвати було, да? Угу. Все правильно відновлюється.
І ми бачили, коли навпаки, ось в минулому році людина прийшла і почала зігрівати в гарячу воду, ноги встромила, і молодий хлопець остався без половини ступнів на обох ногах. З дуже тривалим лікуванням. Останній етап ми робили осінню, для того, щоб він хоч якось міг ходити. От.
Спасибі. Ви знаєте, ось, я думаю, що слушна дуже порада обов'язково стерегтися холоду тим, хто на підпитку.
Навіть така мінімальна доза алкоголю, вона все рівно сприяє розширенню судин, так?
Звичайно.
І тому відбувається більша віддача тепла і, відповідно, швидше переохолодження.
Особливо, да, в холодну погоду.
Тому взимку навіть такі засоби не варто застосовувати.
Так. Холод призводить до переохолодження і застуд, але водночас і має дуже сильні терапевтичні властивості. І ще за часів Гіппократа були відомі чудодійні властивості холоду, льоду. І сьогодні дуже багато людей лікуються з допомогою холоду, низьких температур, звичайно, в розумних, знову ж таки, дозах. І досить популярною останнім часом є навіть спеціальна процедура кріосауни.
Загальна кріотерапія або перебування у спеціальній морозній кабіні при температурі до мінус шістдесяти градусів Цельсію допоможе впоратися з гострими ревматичними запаленнями, артрозом, псоріазом, успішно бореться проти целюліту, знижує вагу, допомагає при гіпертонії, проблемах із хребтом, проблемами під час менопаузи та іншими хронічними захворюваннями. Ця незвичайна процедура триває дві хвилини і, окрім спрямованого лікувального ефекту, має загальну оздоровлюючу та омолоджуючу дії. У нашому тілі завдяки морозу прискорюється метаболізм, організм швидше позбавляється від шкідливих продуктів, залишків запалень, відбувається регенерація і омолодження всього тіла. Нас із дитинства навчили, що мерзнути, а тим більше перемерзати погано, але цілеспрямований короткочасний вплив холоду здатен благотворно, цілюще впливати на організм та шкіру. Механізм точкового впливу холоду до кінця не вивчений, але безсумнівно він має численні позитивні відгуки та результати.
Якщо хочете протистояти е, природі, то треба бути ближче до природи. І наш найперший друг і найперший лікар – це природа. І навіть взимку варто виходити на свіже повітря, бігати, і навіть босоніж інколи корисно це робити.
Мені дуже сподобалося, як Володимир Іванович розповідав, що він просто ходить, ви от багато кілометрів йшли. Мені подобається те, що якщо людина не може бігати, то принаймні тривалі такі прогулянки піші, вони теж сприяють такому зміцненню нашого імунітету холодної пори року, звичайно, теж в розумних межах.
Треба розуміти, коли тканини тривалий час перехолоджені, тобто відмороження наступає кінцівок, це руки, як правило, це кінцівки, руки і ноги, то при низьких температурах тканини перестають бути еластичними. І коли ми нас насильно розтираємо або рухаємо цими кінцівками, ми можемо ушкодити судини, які проходять в тканинах. Якщо порушаться тканини, то й судини, то це знову ж приведе до того, що всі тканини не зможуть отримати живлення. І може сприяти тому, що або збільшиться зона некрозу, або з'являться там, де могли б і не бути. Тому ні в якому випадку, коли людина з відмороженням, коли білі ноги, десь тривало були люди на під дією низької температури, або руки, то їх треба накласти те, що я говорив, теплоізолюючі пов'язки, в ніякому разі не робити насильних рухів.
У нас у студії присутні студенти, які ведуть здоровий спосіб життя. І ось є хлопчина, який і бігає, і обливається холодною водою. Він по багато кілометрів навіть може бігати. Будь ласка, вам слово.
Я закаляюсь, приймаю холодний душ, е, займаюсь на турніку, хоч і холодно, хоч яка погода не була. Я виходжу у двір, займаюся. Е, Показую на власному прикладі, е, що можна вести такий спосіб життя, що закалятись — це дуже класно, весело.
Ви почали влітку чи взимку загартовуватися?
Е, Що?
Обливатися почали влітку чи взимку?
Е, Ну, злітка, звичайно, треба готуватись до цього, приймати холодний душ.
В прошлому році я також по телебаченню побачив передачу, як саме що в Черкасах є в нас моржі, і вони займаються. Це було в листопаді, в кінці листопада. І я загорівся, зні- знайшов, де вони. Це на Річпорту є клуб е, Старожилов, там є вагончики, де можна прийти передягнутися. І, е, в принципі, я прийшов і почав займатися саме моржуванням з листопада, тобто не, не підготовлений, не злітка. І коли я прийшов, і також от е, спрашую там в уже мужики, там, які кажу, що це ж стрес для, да, скажу, це ж стрес для організму, як можна в холодну воду.
Досвідчені, так? Так.
То кажуть, з такими е, думками геть і до води не підходь. Тобто, якщо хочеш, просто настроївся і у воду. Без всяких можна там. Е, І головне, щоб тільки з головою не пірнати, тому що дійсно спочатку це е, дуже великий стрес.
У кожного свої шляхи, точки зору, так, я, я обов'язково пірнаю з головою в холодну воду, але ж кажу, я до цього йшла з літа, звичайно, з позитивним налаштуванням. Що стосується, наприклад, загартування взимку, то я можу порадити ось що теж з власного досвіду. Починати все поступово, але якщо то когось під враженням чи нашого сюжету, чи щось так захотілося, да, постояти босоніж на снігу. Я би радила не вагатися, але, звичайно, не стояти там, поки ноги примерзнуть до, до снігу, так? А от зробити, хоча б почати там з десяти, з двадцяти, з п'ятдесяти кроків у живій природі. Вийшли, пробіглися трошечки і повернулися назад, і випили там теплого чаю, зігрілися. Тобто поєднання, розумне поєднання в організмі тепла і холоду. От в цьому, мені здається, буде якраз і оцей ефект, коли людина буде нормально тоді реагувати і на перепади температур, і на плюс, і на мінус. Коли людина себе привчить приймати з позитивом як тепло, так і холод. Тобто починати будь-якої пори року можна. Головне відчути до цього потребу і настрой, і не переборщити.
Так ще й відбувається тренування судинної системи, серцево-судинної, так, Володимир Іванович?
Так.
Але в розумних межах, знову ж таки.
Звичайно, звичайно, звичайно. Але саме головне, щоб не було це кожен понеділок починаю е, з понеділка, да?
Понеділка, так.
Щоб вже зібрати волю в кулак і почати вже дійсно займатися цим.
Якщо почав, то вже почав, звичайно. Да. Володимир Іванович, так, будь ласка, да.
Я хотів би додати, що це економічно дуже вигідно.
Угу.
Здоровий організм не потребує дороговартісного лікування, а ліки зараз дуже дорогі і лікуватися це дуже дорого. Тому краще подбати про своє здоров'я заздалегідь, займатися цим і зробити так, щоб ви до лікарів ходили рідше.
Досить хороша тема була піднята, так? Тема, яка, я думаю, дасть нашому народу, ну і нашій, нашому населенню області нашої, зрозуміти, що сьогодні від них в більшості залежить той Те здоров'я, яке вони мають, так? Тобто той, те, що дала нам мати, той імунітет, його треба підтримувати. Його треба постійно підтримувати. Якраз оця варіант холода, який ми сьогодні показали в передачі, є, мабуть, тим стимулятором імунного статусу, тої адаптації людини до тих викликів природи, що я вже говорив, і дасть можливість загартувати людину в будь-яких варіантах. Тобто, коли почне людина працювати над собою в такому варіанті, як ми сьогодні підняли, однозначно покращиться робота всіх систем організму. І це дасть можливість людині протистояти, вистояти і дасть можливість прожити ту велике і щасливе життя із, при гарному здоров'ї.
Це дуже добре, коли людина ще тривалий час проживає, але ще є таке поняття, як якість життя. І тому, коли люди ведуть здоровий образ життя, займаються фізкультурою, спорт – це трошки інше, а от фізкультура і оці
І помірні, розумні фізичні навантаження. Так.
помірні навантаження, також температурні процедури, то це значно покращить якість життя і люди будуть більш працездатними.
Приєднуйтеся, виходьте в живу природу, приймайте цілющі сили, не бійтеся коливань температури, прислухайтеся до наших порад, будьмо здорові!